Два нових правила мейджорів. Перше, офіційне: команди, що не вийдуть в другу стадію мейджора, не отримують жодного долара призових за турнір. 5 тисяч призових, які раніше отримували команди на 25-32 місцях, тепер перейдуть до команд на 9-16 позиціях, які отримують по 20 тисяч замість 15 тисяч. Друге, поки що на рівні чуток. За словами журналістів eSports.net, Valve можуть нарешті відмовитись від Best of 1 матчів, починаючи з мейджора One EM1 Cologne Кельн. Цю ідею запропонували самі ESL. Чи підтримують її Valve, поки невідомо. Така зміна додасть ще 3 ігрових дні до турніру, і мейджор буде йти майже місяць. Але, знаєте, оця Best of 1 швейцарська система, коли андердоги періодично б'ють ногами фаворитів, вона мені подобається. Я згоден в цілому, що важко тут дійсно багатьом і багато якихось несподіванок, але мені здається, що в цьому є і краса мейджора. Зрештою, фінальні ігри, ключові ігри проходять в форматі Best of 3.